Вітаю вас, дітки! Наш ведмедик готується до зимової сплячки та просить нас про допомогу. Ми повинні збудувати будиночок для нашого ведмедика. Подивіться, які геометричні фігури зображені на картинці. Так, це трикутники зеленого та синього кольорів та квадрат. Як ви гадаєте, з яких геометричних фігур ми можемо будувати будиночок? Правильно, із квадрата та трикутника. Давайте ж візьмемо червоний квадрат та синій трикутник. Основою будинка у нас буде червоний квадрат. А дах нашого будиночку ми зробимо із синього трикутника. У нас залишилось два зелених трикутника. Як ви гадаєте, що ми можемо з них зробити? Правильно, ялинку. Скажіть, будь ласка, який трикутник має бути внизу? Вірно, великий зелений. А вгорі? Маленький зелений. Розміщуємо нашу ялинку ліворуч від будиночку. Ведмедик дякує вам за допомогу, і цю зиму він буде спати у затишному та теплому будиночку. Подивіться уважно на картинку та скажіть, яка пора року на ній зображена? Правильно, це зима. Скажіть, будь ласка, що можна розповісти про зиму? Хто зображений на картинці? Так, це пташки. Давайте ж ми з вами погодуємо наших птахів. Давайте ж ми з вами порахуємо, скільки насінин у нас є. Всього шість насінин. А давайте порахуємо, скільки ж у нас птахів. А птахів у нас сім. Для кожної пташки нам потрібно по насінині. Чого більше, птахів чи насінин? Наскільки пташок більше, ніж насінин? На одну, вірно. Що треба зробити, щоб насінин було стільки ж, скільки й птахів? Додати ще одну насінину.
Скільки насінин зараз? Стільки ж, скільки й птахів. Порівну. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Порахуй, скільки предметів зображено на картинці, та познач відповідною цифрою. А нашому ведмедику час вже готуватися до зимової сплячки. До побачення, до нових зустрічей!